Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, що новий наступ на сектор Гази має завершитися за короткий термін.
The war can end tomorrow if Gaza, or rather
З його слів, це найліпший спосіб закінчити війну та визволити заручників.
Israel's Security Cabinet instructed the I D F to dismantle the two remaining Hamas strongholds in Gaza City and the central camps.
Рада безпеки Ізраїлю доручила Цагалу ліквідувати два оплоти Хамасу, що залишилися в секторі Гази. Попри хибні твердження, це найліпший спосіб завершити війну і зробити це швидко.
Contrary to false claims, this is the best way to end the war and the best way to end it speedily.
Точної дати початку розширеної операції не оголосили. Раніше в медіа зазначали, що ізраїльські військовики вже контролюють коло сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків сектора. ООН та європейські дипломати попереджають, що розширення воєнних дій посилить голод в анклаві. Водночас прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніс заявив, що його країна визнає Палестину на майбутній Генасамблеї ООН.
Community to make this right a reality. A two-state solution is humanity's best hope to break the cycle of violence in the Middle East and bring an end to conflict, suffering and starvation in Gaza.
Дводержавне рішення – найліпша надія людства, щоб розірвати цикл насильства на Близькому Сході та покласти край конфлікту, стражданням та голоду в секторі Гази.
Міжнародні організації та низка країн вказують на наростання гуманітарної кризи в анклаві. Дехто звинувачує Ізраїль в обмеженні постачання допомоги. Проте він відкидає ці звинувачення і покладає відповідальність за голод на Хамас. Нетаньягу повідомив, що Ізраїль працює з Вашингтоном над створенням потоку допомоги до сектора Гази, зокрема землею. Його офіс також підтвердив, що прем'єр у неділю ввечері поговорив з президентом С Ш А Дональдом Трампом, щоб поінформувати його про свої плани.